Сьогодні хочу показати дитячий складний горщик. Максимальна вага навантаження 22 кг. Його розміри у розкладеному вигляді 26 на 29 на 15 см. У складеному стані висота 9 см, вага горщика 800 г. Комплектація: сумочка для зберігання, одноразові пакетики та силіконова вставка. Горщик представлений у сірому, блакитному та рожевому кольорах. Такий горщик можна використовувати як удома стаціонарний, так і в дорозі з одноразовими пакетами. Усього кілька рухів, і він готовий. Він легко поміщається у ручну поклажу, перевірено на собі. Цього року такий горщик я брала дитині у подорож. Процес встановлення горщика у мене займав кілька хвилин. Дуже зручно. Ще одна особливість цього горщика – його можна використовувати як адаптер на унітаз. Ніжки горщика прорезинені, тому він не ковзає і можна не боятися, що дитина впаде. Залишилися питання? Пиши в директ. Сподіваюся, мій відеоогляд тобі сподобався. Став лайк та підписуйся, якщо ти ще не зробила цього.